Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Доля й смуток мається, у понеділок надихаюся.
Подейкують, що доповнення до Elden Ring вийде в лютому. Ба більше, інсайдери стверджують, що крім оцього, Міядзака готує ще одне DLC.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Джеф Граб запевняє, що Pro-версія PlayStation 5 має релізнутися вже в кінці наступного року.
Всі експерти брешуть.
А Глен Шофілд заанонсив, що робить якусь нову гру. Ні, це не продовження протоколу Калісто, оскільки він із цієї студії накивав п'ятами. Але запевнив, що вже після нового року зможе розказати більше подробиць про свій новий проєкт.
Шеф, ну то того тижня то вже ніяк не вийде, то вже десь хіба після Пасхи.
Valve вирішили нагадати вам, що з 21 грудня в паровій крамниці дядька Гейба стартує зимовий розпродаж, що триватиме до 4 січня.
Шалом, позичиш мені грошей?
Якщо ви чекали третю браму Бальдура в Game Pass, то я мушу вас засмутити. Сем Вінке, керманич Ларіанів, повідомив, що таких планів компанія поки що не має.
Чудова новина. Вітаю.
Навпаки, я в скорботі.
Добре.
Джеймс Ган, режисер кіна про загін самогубців, заспойлерів, що одноіменна гра з підзаголовком «Вбити Лігу справедливості» не буде останньою грою в цій франшизі. І Ворнери мають план капкан на цей всесвіт.
Прекрасний план, неперевершений.
Розробники третьої Subnautica повідомили, що випустять гру в ранній доступ наступного року. А офіційний реліз вони планують на 2025.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Зараз можна і кохвейочка тепер бахнути, щоб зігрітись. Взяв собі таку піцу. І ще хотів до піци, щоб, знаєте, не на суху ж її їсти, взяти кофе. Заплатив за кохве. Каже: "Ой, вибачай, стаканчики закінчились". Йо-майо, кажу, та я ж вже ж гроші заплатив, дайте щось до кофе. То прийшлося брати вже якийсь енергетик, бо ну його в баню на суху, це капець, напився називається.